Будь ласка.
Анна Гаращук, Вінниця info. Ілля, скажіть, будь ласка, у вас, до речі, телеграм-канал Повітряних сил, напевне, один з найбільш цитованіших. І інформація цілодобово, багато людей працює там над наповненням інформації. І чи плануєте якісь зміни в цьому напрямку цієї роботи?
Ну, дивіться, перш за все, що на нас покладена функція оповіщення цивільного населення про повітряні тривоги, про вірогідність обстрілів противника, будь-яких, будь то балістичних, будь то крилатими ракетами чи шахедами.
Угу.
Тому наша прес-служба разом з моїми колегами з центру моніторингу, ми спільно працюємо для того, аби оповіщувати суспільство, так, не тільки там Вінниці, області, а й всієї України про те, які загрози можуть бути. Як казав про це вже мій попередник, полковник Юрій Робертович Ігнат, що дуже часто, коли з'являється якась швидкісна ціль, там сидять реальні люди. І це не бот пише, як нам часто пишуть, що там у вас бот, там ні, це неправда, це сидять реальні люди, мої побратими. І звісно, що коли виникає раптова загроза, раптова ціль, швидкісна ціль, необхідно швидко писати, там, незважаючи на орфографію, на знаки пунктуації, там і все, аби, якщо це врятує людині життя, то це було недаремно. А знаки потім можна там відредагувати і поправити. Тому так, телеграм-канал – це наша офіційна одна з найбільших платформ, площадок. Також у нас є ще WhatsApp, у нас є Facebook, у нас є купа інших мереж, платформ, які ми використовуємо. Це і TikTok, і YouTube, і Instagram в тому числі. Тому підписуйтесь на наші офіційні джерела, слідкуйте за останньою інформацією повітряних сил. Дякую.
Ще одне питання, дозвольте. Скажіть, будь ласка, чи відомо, коли в Україні вже будуть працювати пілоти, які проходять навчання на західних літаках?
Так. Дякую за запитання. Звичайно, що робота постійно ведеться наших пілотів, підготовка не тільки пілотів, а і інженерів, які займатимуться обслуговуванням цих літаків. Однак саме коли, я би не став про це говорити, по-перше, з ряду причин. Перша, більшість перемовин, вона ведеться за зачиненими дверима, ворог так само збирає про це інформацію, і наша задача вже безпосередньо, коли вони з'являться, це їх ефективне застосування для виконання нашого конституційного обов'язку, а саме захисту нашого повітряного простору та відбиття повітряного нападу противника. Так, у нас вже проходять декілька груп, які на завершальному етапі. Одна з таких груп знаходиться в Данії, ще одна знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Також там пілоти відпрацьовують навички удару по малорозмірним цілям, як ми можемо там розуміти, це ракети, шахеди, тобто які вже будуть безпосередньо тут застосовуватися. Але коли саме вони тут з'являться, я би не став цього розголошувати. Нехай це буде певною несподіванкою для противника. Дякую.
Дякую.
І щодо комунікації.